Епізод перший. Історії, що передували двадцять четвертому лютого дві тисячі двадцять другого року. Звичайний день в офісі в центрі будь-якого українського міста може перерватися на кілька годин повітряною тривогою. Вона противно завиває, люди закочують очі. Деколи подумки, а деколи вголос матюкають Росію. Одразу ж на телефоні перевіряють, чого ж власне цього разу тривога. Міги вилетіли, балістика чи шахеди. Згрібають речі в сумку і спускаються в укриття. У безпечному місці, якщо там гарно ловить інтернет, читають останні новини, скролять стрічку соцмереж. Там просять підписати петицію про надання звання Героя України полеглому воїну, там поширили збір і треба пару гривень закинути, там сперечаються щодо доцільності дій влади, а там набуває розголосу якась суспільно важлива тема. Чутно звуки вибухів. Пальці нервово тицяють по групах і чатах у телеграмі. Де, що, як. А там тільки фрази «працює П П О», «вибухи», «шахеди», «ракети», змінили напрямок.
Увага!
За годину, якщо пощастило, приходить оповіщення про відбій тривоги.
Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Це подкаст, що є частиною одноіменного проєкту «Завдяки їм історія українців». У ньому ми створюємо те, що називається історична пам'ять, уявлення про культурно-історичний досвід нашого народу. У цьому подкасті я говоритиму з українськими істориками про наше минуле. А от в описі до нього ви знайдете посилання на серіал про людей, які стали обличчями нашого минулого. Перший епізод дасть вам розуміння щодо недавнього періоду, періоду відновлення та становлення незалежності. Я записую цей епізод в перші дні січня дві тисячі двадцять четвертого року. На цей момент українській незалежності тридцять три роки. З них десять років Росія веде проти нас війну. А ще у нас за період незалежності сталося три революції. І вони визначили шлях розвитку українців як нації. І на них українці вчилися будувати діалог з владою, доносити свою позицію.
Власне, українці – люди вільнолюбиві, І це відмічали всі спостерігачі, іноземні мандрівники з найдавніших часів і до наших днів. І, власне, як тільки у українців є можливість і бажання влаштувати Майдан, то вони влаштовують. Роздати зброю українцям на Майдані, щоб вони билися з зовнішніми ворогами, це українська тисячолітня традиція. От саме сучасна, не взагалі політична, а от саме сучасна українська політична нація почала зароджуватися в дев'яностому році. Там, на, на, на тодішню площі революції, <laughs> жовтневої революції, на теперішньому Майдані, на, на граніті. І кожного разу вона зростала і ставала все сильнішою. І сильнішою, і сильнішою, і сильнішою. Тому ми в дві тисячі тринадцятому змогли скинути тирана, і в двадцять другому ми зараз відстояли Україну саме тому, що в нас вже була політична нація. Вона зараз просто проявила себе.
У цьому епізоді я розмовляю з Сергієм Громенком, українським істориком та публіцистом. Сергію, від яких подій залежало наше незалежне сьогодення?
Те, що відбувається сьогодні, було закладено ще в дев'яностому році, ще під час першого Майдану, який тоді називався «Революція на граніті». Якби українська політична нація не склалася ще тоді, якби вона не почала формуватися ще на початку дев'яностих, то зараз ми би не витримали цієї війни проти Росії.
Революція на граніті була доволі маленькою, організована купкою студентів, далі Майдану, головної площі столиці, вона не пішла. Але окрім гасел «Геть комунізм», вона несла в собі українську ідею. Ця революція дозволила побудувати українську націю, яка поступово починала звикати, висловлювати незгоду з діями влади. Одразу після розпаду Радянського Союзу з'ясувалося, що шляхи побудови державності в Україні та Росії розійшлися. В хаосі дев'яностих демократія в Росії завершилася, так і не розпочавшись. Єльцин, перший президент Росії, силовими методами сприяв прийняттю Конституції, за якою його повноваження виходили далеко за рамки повноважень демократичного лідера. Тож він став кимось на кшталт некоронованого монарха. За нього ж почалася війна в Чечні, що означало, що і імперіалізм нікуди не подівся. В уже незалежній Україні після дев'яносто першого також була конфронтація між парламентом на чолі з Леонідом Кучмою і першим президентом Леонідом Кравчуком. Все закінчилося виборами в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому, переміг Кучма, а Кравчук пішов собі з миром.
Але і новим політиком українці були незадоволені. В Україні стрімко зростала корупція, вбили журналіста Георгія Гонгадзе, чим заявили про загрозу смерті тим журналістам, які хочуть говорити правду. Невдоволення президентом трансформувалось в акції протесту «Україна без Кучми».
І в той же час бандит Кучма кидає в тюрму яскраву політичну особистість. Людина, яка показала за рік, як потрібно захищати національні інтереси України.
У президента Росії Бориса Єльцина і президента України Леоніда Кучми було дещо спільне. Вони керували країнами приблизно в один час, і обидва спробували на своє місце привести наступника. У Єльцина це вийшло. Він обрав собі Володимира Путіна, і це всіх влаштувало. Але Кучмі такий же фокус в Україні провернути не вдалося. Фальсифікація голосів на виборах заради перемоги його соратника Віктора Януковича спонукала людей виходити на протести. Врешті усе переросло у революцію кольору партії опонента Януковича Віктора Ющенка – помаранчеву революцію. Завдяки спротиву громадян було оголошено додатковий тур виборів, і під лупою місцевих і іноземних спостерігачів Віктор Ющенко, лідер помаранчевої партії, переміг. Вже на цьому етапі проявилась політична відмінність двох країн. Що п'ять років в Україні президенти змінюються в умовах так-сяк справедливих виборів, в той час як в Росії Путін перетворюється на незмінне обличчя влади.
Спасибо вам за поддержку. Я буду выдвигать свою кандидатуру на должность президента Российской Федерации.
У дві тисячі одинадцятому в Росії відбулись масові фальсифікації на виборах до Державної думи, в результаті чого парламентську більшість отримала партія Путіна «Єдина Росія». Незадоволені росіяни скандують «Мы здесь власть» і ходять мільйонними маршами. Але Путін знову стає президентом і остаточно впроваджує авторитаризм. Тим часом в Україні колишньому соратнику проросійського екс-президента Кучми все-таки вдалося виграти вибори. Віктор Янукович став президентом. Він активно відходить від європейського напрямку розвитку України, поступово руйнуючи напрацювання попередника. Народу це не сподобалось.
двадцять четвертого листопада дві тисячі тринадцятого року центром Києва пройшла перша багатолюдна хода.
У дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках в Україні стається Революція Гідності. Це була революція силова, кривава, повною мірою вона може бути названа народним протистоянням. Українська волелюбність перебила схильність до популістського авторитаризму. Віктор Янукович тікає в Росію, Україна обирає нового президента.
Українці пройшли три революції. В дев'яностому на граніті, в дві тисячі четвертому помаранчевій, в тринадцятому-чотирнадцятому гідності. А ще були Україна без Кучми, мовний майдан, податковий майдан, були виступи проти свавілля міліції у Врадіївці. Український шлях – це шлях боротьби за свої права.
Такі рішучі дії на шляху до власного розвитку розізлили Росію. І та, за вже звичним для себе сценарієм, випробуваним до того на інших країнах-сусідах, розпочинає окупацію Сходу України та її півострова Крим.
На території України було введено до вісьми батальйонних тактичних груп Збройних сил Російської Федерації. На Луганському напрямку чотири від десятого десантно-штурмового полку сімдесят шостої десантно-штурмової.
Частина українців ідуть добровольцями на військову службу ледь не з революції. Інша частина прикипає щовечора до новинних програм, щоб зрозуміти, що відбувається. Журналісти активно висвітлюють події на півдні та сході держави. Діти в школах обговорюють війну. З'являються волонтерські ініціативи. Люди хочуть щось зробити, аби спинити просування росіян вглиб країни. Варто розуміти, що Революцією Гідності скористалися як димовою завісою для того, щоб розпочати окупацію Криму, а згодом Сходу України. Усе це було не раптовими рішеннями, а давніми прагненнями Росії, що мали історичні передумови. Почнімо з Криму. Чому сталася окупація українського півострова?
Питання, чому Росія захопила Крим, є надзвичайно важливим. Для Росії вихід до Чорного моря – це була е, не просто там питання економіки. Для Росії при Чорномор'ї це було в буквальному сенсі питання виживання з самого її початку там, всередині п'ятнадцятого століття. Коли впала Орда і на її місце залишилося, скажімо, там Кримський ханат і залишилося е, Велике князівство Московське, то було питання, хто ж тепер головний в Східній Європі. І боротьба між Кримом і Московією – це один з найважливіших стрижнів взагалі всієї східноєвропейської історії. триста років. триста років з початку шістнадцятого до кінця вісімнадцятого століття Крим і Москва перебували в постійній конфронтації, потім Петербург, в постійній конфронтації. І коли нарешті в тисяча сімсот вісімдесят третьому році Росія остаточно опанувала Крим, це була для Росії більше, ніж просто якась там ще одна військова перемога. Це була екзистенційна перемога. Гібридна війна е- Росії проти України, яка почалася в дві тисячі чотирнадцятому році і перейшла в, у повністю відкриту фазу в двадцять другому, насправді не з'явилася на порожньому місці.
Я вже говорив про спроби Росії переглянути результати розпаду Радянського Союзу в частині Криму. Я можу сказати, що в період з умовного там дев'яносто другого року, від самого його початку, до щонайменше дев'яносто сьомого, Росія вже провадила проти України в Криму холодну гібридну війну. Ну, це кострубате визначення, але воно, в принципі, відображає те, що відбувалося. Я нагадаю, що в дев'яносто другому році російський парламент, я вже про це говорив, вирішив скасувати акт п'ятдесят четвертого року про передачу Криму Україні, а в дев'яносто третьому оголосив Севастополь руським городом. З Росії постійно приїжджали до Криму різного роду політики, включаючи мера Лужкова, які постійно виголошували промови проти України і за, і, і за приєднання до Росії. Росіяни вкладали гроші в сепаратистські рухи. Росіяни підтримували і першого президента Криму і останнього Юрія Мішкова, який тягнув Крим інтегруватися ближче до, до Росії. Між російськими військами і українцями в Севастополі спалахували бійки. І це знову ж таки не публіцистичне перебільшення, коли ділили Чорноморський флот, росіяни, користуючись своєю чисельною перевагою, били і викидали з розташування частин тих офіцерів, які збиралися перейти на службу до України. І багато з них були змушені переїхати до Одеси, де були кращі, кращі умови. А солдат, які, і матросів, які оголошували, то розпихували по гауптвахтах чи розкидували по, по далеких гарнізонах. В дев'яносто четвертому році Україні довелося ввести до Криму підрозділи Національної гвардії, щоб придушити оцей сепаратизм, передусім в Севастополі.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році на всеукраїнському референдумі більшість українців, корінних народів та етнічних меншин обрали подальший шлях України як самостійної держави. За Конституцією, прийнятою в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, Крим отримав автономні права. Цим скористалася Росія, яка в період дев'яностих років весь час намагалася переглянути статус Криму. Вони вважали, що подарований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році радянській Україні Крим повинен знову повернутись до Росії як ісконна руська земля. Тому російський парламент дозволяв собі проголошувати Севастополь російським містом, російські політики весь час приїжджали до Криму і відкрито висловлювались проти незалежної України. Ситуацію з російським сепаратизмом в українському Криму деколи вирішували військовими силами, деколи перемовинами. Коли в дев'яносто сьомому році Росія і Україна підписали договір про поділ Чорноморського флоту, а паралельно Росія програла Чеченську війну і дещо втомилась, то на десятиліття нам вдалося отримати спокій.
Одним з найбільших зазіхань на територіальну цілісність України був конфлікт навколо острова Тузла.
У дві тисячі третьому році стався конфлікт щодо острова Тузла, і тиша сколихнулась від грому. Тузла – це витягнутої форми невеличкий український острів, що розміщений посередині Керченської протоки. двадцять дев'ятого вересня дві тисячі третього року Росія розпочала до нього будівництво дамби, щоб з'єднати зі своїм берегом. Українська сторона спохопилась лише тоді, коли дамба практично досягла острова. Для особистої участі у розв'язанні конфлікту тодішній президент України Леонід Кучма перериває свій візит до Латинської Америки і терміново прямує на Тузлу. Довелось також звернутися до Будапештського меморандуму, прокомунікувати ситуацію з американцями. Зрештою, двадцять третього жовтня будівництво дамби зупинили. І в цей момент між українськими прикордонниками і російськими будівельниками залишалось сто метрів. Після цього конфлікту настало іще десять років спокою.
А Україна то хиталася між Сходом і Заходом, коли в Україні перемагав Майдану, там помаранчеву революції ставав Ющенко, то Путін вів з Україною газові війни. Потім ставав Янукович, і Путін проливав грошовий дощ на Україну, аби тільки Україна була з Росією в спільному економічному просторі. Ну а в дві тисячі тринадцятому — чотирнадцятому роках, коли Майдан зніс Януковича і проголосив рух на Захід, то тоді Путін вже не стримався.
За словами Сергія, плани по захопленню Криму в Росії були давно. Вони постійно коригувалися, змінювалися, уточнювалися, але вони були щонайменше з дві тисячі восьмого року. І коли нарешті настала пора, коли з'явився унікальний шанс розвалу центральної влади в Києві і таких сепаратистських виступів на півдні і на сході, от тоді росіяни увійшли до Криму.
Проблема з Кримом полягає в тому, і про це більшість українців чомусь не задумується, що Крим – це єдиний регіон України, де етнічні українці були в меншості. Просто в меншості. А шістдесят відсотків були росіяни. Із них більшість, тобто відсотків сорок в загальному сенсі, це були етнічні росіяни, які народилися в Росії, переїхали до Криму, або їхні прямі нащадки. Ці люди ніколи не відчували Україну своєю державою. Вони завжди орієнтувалися на Росію, особливо на ту Росію, яку бачили в телеекранах, на тих росіян, грошовитих росіян, які приїжджали. Вони вірили в потугу Росії, тому що дивилися на зарплати матросів Чорноморського флоту, яким доплачували за службу за, за кордоном.
І в результаті вийшло так, що більшість росіян в Криму не противилися російському вторгненню. Але українська політична нація формувалася в тому числі і в Криму. З самого там дев'яностого року, ну, з дев'яносто першого, українці і кримські татари, для яких український рух був ближчий, ніж та, та, та вся велика Росія, вони виступили проти.
Таким чином, Сергій пояснює, що саме українці та кримські татари в Криму виступили проти російського вторгнення. Так, двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року була зірвана спроба кримського парламенту провести референдум і проголосити незалежність Криму. І Росія була змушена захопити кримські урядові установи, щоб провести референдум і приєднати Крим до Росії. Але чи були шанси в Україні тоді, у дві тисячі чотирнадцятому році, захистити Крим від вторгнення?
Абсолютно зрозуміло, що України тоді не було жодного шансу відбити Крим силою. Росія була сильнішою, у України не було і, і стільки підготовлених військ. Кілька років російські агенти в ес бе у і в Міністерстві оборони розвалювали свідомо українську армію і спецслужби, і саме тому три чверті кримських силовиків з різних родів військ перейшли на службу до, до агресора, стали колаборантами, і лише чверть зберегла вірність присязі і вийшла з Криму. Тому я, спостерігаю, спостерігаючи це на власні очі, я можу свідчити, що втримати Крим би тоді не вдалося силою.
В той час, коли я записую цей подкаст, в Україні перебувають російські військові, що окупували велику частину українських територій. З цих територій та з Росії на українські міста і села летять ракети та безпілотні літальні апарати, завдання яких – вбивати українців та нищити інфраструктуру країни. Як ми з вами опинились у цьому моменті? Щоб розібратись, я пропоную повернутись в минуле на триста років до відновлення сучасної незалежності.